Greetings, friends.
Вітаю, друзі!
As the new year is just underway, I would like to share with you a thoughtful message from the pen of Ellen White.
Оскільки новий рік тільки розпочався, я хотів би поділитися з вами глибокою вісткою з-під пера Елен Вайт.
She writes, "The old year with its burden of record has passed into eternity, and the new year has begun.
Вона пише: «Відійшов у вічність старий рік з його кількістю записів і почався новий рік.
Let us gather up the treasures of the past year, our remembrances of God's goodness and mercy, and carry them with us into the new year.
Давайте зробимо скарби минулого року, наші спогади про Божу доброту і милосердя і понесемо їх з собою в новий рік.
Let us brighten the future by the thought of past blessings."
Давайте освітимо майбутнє згадками про минулі благословення, коли ми згадуємо про минулий рік.
As you think of the past year, what blessings of God's goodness and mercy come to your mind?
Які благословіння Божої доброти та милосердя спадають нам на думку? Чи був Він поруч з нами, а ми були з Ним близькими?
Has He been close to you? Have you been close to Him? In these video messages during the past three months, we have been focusing on global total member involvement and have seen how important individual prayer and outreach are in successful soul winning, including during large evangelistic events such as the Papua New Guinea event in two thousand twenty-four.
У цих відеозверненнях протягом останніх місяців ми зосереджувалися на глобальній участі членів церкви і побачили, наскільки важливим є індивідуальна молитва та благовістя для успішного завоювання душ, у тому числі під час великих євангельських заходів, таких як в Папуа-Новій Гвінеї у дві тисячі двадцять четвертому році.
As we have now turned the page into a new year, global total member involvement will continue to be a high priority for everyone, everywhere, reaching someone with Jesus, with the full gospel, including the very important three angels' messages God has entrusted to us for this very time.
Оскільки ми зараз перегорнули сторінку в новий рік, глобальна загальна участь членів церкви і надалі буде найбільшим пріоритетом для всіх, де б це не було, щоб досягти людство для Ісуса повним Євангелієм, включаючи дуже важливі вістки трьох ангелів, які Бог довірив нам для цього. Саме сьогодні той час, коли потрібно заглибитись в ці важливі вістки, які записані в книзі Об'явлення, чотирнадцятий розділ.
And to delve more deeply into these important messages found in Revelation fourteen, as well as seeing how God has led His people down through the centuries of the Christian era, we spent much of last year going through several chapters of the amazing book, The Great Controversy.
Окрім того, коли ми досліджували, як Бог вів свій народ впродовж століть християнської ери, ми присвятили більшу частину минулого року перегляду кількох розділів дивовижної книги «Велика боротьба».
If you would like to review these messages, they are available at the link shown at the bottom of the screen.
Якщо ви бажаєте переглянути ці вістки, вони доступні за посиланням.
We will now continue this series as we look at the amazing final chapters of this book, The Great Controversy, as we look at it together, beginning in chapter thirty-nine, titled The Time of Trouble.
Ми продовжуємо цю серію, досліджуючи дивовижні, заключні розділи цієї книги «Велика боротьба». Коли ми подивимося на цей раз, починаючи з розділу тридцять дев'ятого під назвою «Час горя», коли ви, мабуть, знаєте або навіть пережили ці слова.
As you may know, or have even experienced, the words, the time of trouble, strike fear into the hearts of many.
Час горя вселяє страх у багатьох серцях,
In Daniel chapter twelve and verse one, we read,
описаний у книзі Даниїла, дванадцятий розділ, вірш перший. Ми читаємо: «І в той час підніметься Михаїл, великий володар, що стоїть над синами твого народу, і буде час скрути, скрути, якої не було, відколи постав народ на землі, аж до того часу.
"And at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people. And there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to that same time. And at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book."
І в той час врятується твій народ, кожний, хто знайдеться записаним у книзі».
Now, there's a lot to unpack in this verse, which we will do in upcoming videos.
У цьому вірші є багато чого, що можна було би розкрити, що ми зробимо в наступних відео.
But for now, let's notice a very important part of this passage.
Але наразі давайте звернемо увагу на дуже важливу частину цього уривку.
And at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book.
І в той час врятується твій народ, кожний, хто знайдеться записаним у книзі.
You see, friends, we don't need to be afraid when we are safely in God's hands, for He promises to deliver us.
Ви бачите, друзі, нам не потрібно боятися, коли ми знаходимося в безпеці, в Божих руках, бо Він обіцяє визволити нас. Я з нетерпінням чекаю глибшого вивчення цих дивовижних вісток найближчими днями, і я запрошую вас, якщо ви ще не зробили цього, запрошую вас завантажити свою безкоштовну копію книги «Велика боротьба» за посиланням, яке ви бачили.
I'm looking forward to delving deeper into these amazing messages in the coming days. And I invite you, if you have not already done so, I invite you to download your free copy of The Great Controversy at the link shown at the bottom of the screen. May the Lord bless each of you as we look forward to His very soon return.
Нехай Господь благословить кожного з вас, оскільки ми з нетерпінням чекаємо Його дуже скорого повернення, і нехай Бог дасть вам чудовий новий рік.
And may God give you a wonderful new year.